Знаєте, є такий вислів, що все життя – театр. А що, якщо це, не зовсім метафора? Сьогодні ми спробуємо зазирнути за лаштунки наших щоденних розмов і побачити ті невидимі правила, які ними керують. Побачимо, що кожна наша взаємодія – це насправді маленький акт у великому невидимому спектаклі. Ну що, починаємо? Давайте почнемо з чогось, що, мабуть, знайоме кожному. Уявіть собі, звичайний урок у школі. Вчитель ставить запитання і запала така напружена тиша. Чому в цей момент так хочеться знати правильну відповідь? Чому це взагалі так важливо? От саме з цього питання і почнеться наш сьогоднішній розгляд. І от що відбувається далі? Учень не знає, що сказати. Хтось із класу пошепки підказує. Вчитель задоволений, і урок триває. Здавалося б, ну що тут такого, просто допомога товариша. Але якщо подивитися з соціологічної точки зору, то ця коротка мить розкриває цілу павутину, таку собі мережу соціальних очікувань, ролей і якихось неписаних правил. Повірте, це набагато більше, ніж просто підказка.
Так от, щоб розібратися, що ж там насправді сталося в тому класі, нам доведеться подивитися на наше життя, як на театральну сцену. Бо саме на цій сцені діють свої, часто невидимі правила, які, по суті, і скеровують кожен наш крок.
І тут ми вводимо наше перше ключове поняття – соціальна взаємодія. І це, знаєте, не просто розмови. Це, буквально будь-який процес, де люди якось діють і реагують одне на одного. Чи то вони сперечаються з другом, чи разом працюють над проектом, чи навіть просто мовчки стоять у черзі. Все це такий собі безперервний танець дій та реакцій. З нього, власне, і складається наше соціальне життя.
Добре, а що таке тоді соціальна структура? А це, по суті, і є сама сцена з її декораціями. Тобто, якщо взаємодія – це те, що роблять актори, то структура – це те, де вони це роблять. Чи то в замку, чи на ринку, чи в суді. Ця структура складається з наших стосунків, наших очікувань, і саме вона встановлює межі, що в цій ситуації буде доречним, а що, скажімо так, не дуже.
І ось вам простий приклад, як це працює. У класі все зрозуміло. Вчитель навчає, учень вчиться, ролі чітко визначені. Але уявіть, що вони випадково зустрічаються в торговому центрі. Їхня взаємодія одразу стане іншою, правда? Можливо, навіть трохи такою незграбною. А чому? Та тому, що змінилася сцена, змінилася соціальна структура.
Ну, якщо в нас є сцена, то логічно мають бути і персонажі. І кожен з нас у цій великій виставі під назвою «Життя» грає безліч ролей. Давайте спробуємо розібратися, що ж це за ролі такі.
У соціології оці наші позиції називають статусами. Просто подумайте: студент, працівник, друг, син чи донька – все це наші статуси. Це ніби частина нашої ідентичності, яка говорить іншим, ким ми для них є і як з нами взаємодіяти.
І що важливо, у нас ніколи не буває лише одного статусу. Ніколи. Одна й та ж людина може бути одночасно, скажімо, лікаркою, мамою, подругою і, наприклад, водійкою. І от вся ця купа статусів, які ми маємо в один і той самий час, називається статусним набором.
І тут треба розрізняти дві важливі речі. Одні статуси нам, так би мовити, приписують, ми їх не обираємо, це, наприклад, вік або походження. А інші статуси є досягнутими, це ті, яких ми добиваємось самі – професія, спортивне звання, що завгодно. І це розрізнення дуже допомагає зрозуміти, як суспільство нас бачить і оцінює.
І знаєте, серед усієї цієї купи статусів часто є один, який ніби виходить на перший план. Це головний статус. Він може бути як досягнутим, скажімо, президент компанії, так і приписуваним, наприклад, людина з інвалідністю. Це, по суті, такий соціальний ярлик, за яким нас найчастіше ідентифікують інші, і він може затьмарити всі інші наші ролі.
А буває й таке, що статуси однієї людини якось не в'яжуться між собою. Класичний приклад – аспірант, який працює баристою. Це може викликати подив, правда? От це і є статусна неузгодженість, бо в суспільстві є таке собі очікування, що людина з високою освітою не повинна працювати в сфері обслуговування.
Добре, дивимось. Сцена є, персонажі є. Чого не вистачає? Правильно, сценарію! Бо для кожного статусу існує свій власний набір очікуваних дій, такий собі сценарій. І ось тут ми підходимо до, мабуть, найголовнішого. Статус – це те, ким ми є, наша позиція, а роль – це те, що ми робимо, наша поведінка. Тобто статус ми маємо, а от роль ми виконуємо. І саме це слово «виконуємо» є ключем до всього, про що ми будемо говорити далі.
А оскільки ролей у нас багато, то, звісно, їхні вимоги іноді починають конфліктувати, коли стикаються вимоги різних статусів. Наприклад, треба бути хорошим батьком і водночас вкладатися в робочий дедлайн. Це називається рольовий конфлікт. А от коли напруга виникає в межах однієї ролі, скажімо, студент має і вчитися, і в спорті брати участь, і ще й в громадському житті, це вже рольова напруга.
Ну а тепер найцікавіше. Як усі ці шматочки пазла, сцена, персонажі, сценарій, складаються в єдину картину, в те, що ми звикли називати нашою реальністю.
Є така фундаментальна ідея в соціології, відома як теорема Томаса. Звучить вона так: якщо люди визначають ситуації як реальні, вони стають реальними за своїми наслідками. Подумайте, немає жодного закону природи, який змушує учня відповідати вчителю, але ми всі разом, колективно домовились, що так правильно, і наше сприйняття створює реальність, і ця реальність, повірте, має цілком відчутні наслідки.
І оцю ідею, що все наше соціальне життя – це, по суті, вистава, найкраще розвинув такий собі соціолог Ервін Гофман. Його підхід так і назвали – драматургічний аналіз. І згідно з ним, всі ми з вами актори, які щодня виходять на сцену.
А яка мета будь-якої вистави? Правильно, справити враження на аудиторію. І ми постійно, свідомо чи ні, займаємося тим, що Гофман назвав управлінням враженнями. Ну, скажімо, на першому побаченні мало хто буде розповідати про свої минулі невдачі, так? Все для того, щоб справити правильне враження.
І для цього управління враженнями ми використовуємо цілий арсенал інструментів. Гофман назвав їх сигнальними засобами. Що це таке? Ну, по-перше, це декорації, наприклад, місце вчителя за столом. По-друге, реквізит – діловий костюм, який створює образ професіонала. І, звісно ж, невербальна комунікація, наші жести, міміка та як ми тримаємося.
Крім того, Гофман розділив наш соціальний простір на дві зони. Є авансцена – це там, де ми виступаємо перед публікою, а є залаштунки – наш особистий простір, де можна нарешті розслабитися, зняти маску і підготуватися до наступної сцени. От вчитель на уроці, він на авансцені, а той самий вчитель, який п'є каву в учительській і перевіряє зошити, він уже за лаштунками.
І ще один важливий момент. Наші вистави не завжди сольні. Дуже часто ми граємо в команді. Це коли ціла група людей працює разом, щоб створити і підтримати одне спільне враження для аудиторії.
І ось тут ми нарешті повертаємося до нашої загадки з самого початку. Так чому ж той учень підказав відповідь? А тому, що він грав у команді. Підказуючи, він допоміг врятувати спільну виставу. Виставу під назвою «Ми – уважний і розумний клас», яку всі учні розігрували для вчителя. Адже всі були зацікавлені, щоб спектакль пройшов без збоїв.
Виходить, що якщо весь світ – це сцена, то кожен наш день – це новий вихід. Цей погляд на речі дає нам дивовижні інструменти, щоб по-новому побачити власні взаємодії. Просто спробуйте поспостерігати, які ролі грають люди навколо просто зараз. І головне питання – яку виставу буде зіграно сьогодні?